Друзі, всім привіт! З вами Яшка Рибак. Не було давненько відео, дуже давно не було, близько 2 місяців ніяких роликів не виходило. Сьогодні я вирішив вирватись поганяти окуня. Вчора приїжджав сюди за щукою, результат був нульовим, але хочеться поганяти окуня, тому що є в мене нові цікаві приманки, скажімо так, джигові, але не силікон. Маленьких мандулок я замовив, хочу спробувати на них. Ось таке у нас обросше травою озерце. Саме це місце я вибрав, тому що воно найбільш чисте. В принципі, особо ходити я не збираюся. Взяв навіть садок з собою. Чисто, щоб наловити окуня, можливо, насушити. Взяв сьогодні спінінг, це мій вже улюблений спінінг Azura Kenshin до 7 грам 0,87. Ну, в мене ще є з собою Azura Safina X до 4 грам, але враховуючи траву, я вирішив почати з цієї палки. Якщо розмір риби буде маленький, в принципі, можна буде комфортно ловити на палку до 4 грам, ми візьмемо її. І ось така сумочка у мене поясна. І ось такі ось приманки. Є також джиг, це мандула від ПрофМонтаж. Ось такі от штучки. Хочу спробувати половити сьогодні на них. Так що не втрачаємо часу, розкладаю снасті і до бою ловити наших з вами окунів. Хочеться наловити реально трофейного розміру риби. Ну, не знаю, що з цього вийде, але попробуємо. Так, є в мене 4 таких мандули в розмірі 2,4, 2,2. Ось такі 2,2, дві однакових і 2,4 трошки різні. Спробуємо, напевно, з меншого розміру, з 2,2 дюймі. Візьмемо цю, ця трошки яскравіша, колір плюс-мінус схожий, але ця трошки яскравіша. Ось така приманка, чесно кажучи, ніколи в житті націлено на них не ловив, але досить цікава штука. Так, оп, дістаємо. Є у мене з собою і мікроджиг, і наноджиг. О, така от штучка. Десь я прицепив собі джиг-ріг із вольфраму. 1/16 унції, здається, це близько 2 грам. Щось таке, 1,7. Ну, я не пам'ятаю точно, близько 2 грам. І зараз будемо пробувати. Але, як назло, погодні умови змінились кардинально. Цілий день така чудова погода була. Не жарко, не вітряно, нічого, але на вечір пішов дощик. У нас таке суттєве похолодання. Так, друзі, камера не знімала, поки викидував шнур, поки те, поки се. Ось такий от маленький мікроокунчик спокусився на нашу мандулу.
Я, чесно кажучи, не дуже то й очікував, треба фрикціон послабити, але такий розмір рибки мені зовсім не цікавий. Головне, що шнур викидав і можу досить далеко закидати. Причому спокусився на досить такій активній проводці. Такі легенькі ривочки біля дна, по дну, так легенько. Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик, і він схопив нашу з вами мандулу. Ну те, що ми її розловили так швидко, вже досить хороший результат. Але розмір рибки не дуже, м'яко кажучи, мене вражає. Хочеться щось побільше. Ну, будемо ходити, можливо, шукати більш цікаві місця. О, є. Є, це вже більш приємний розмір. На такому маленькому твічингу біля дна. О, і відчепився. Це був хороший окунчик. Так, ну, в принципі, тут недалеко від берегу. В принципі, це мене вже радує. Треба ще відпустити фрикціон трохи, щоб він відпрацьовував на рибці. Ось така ось проводка, просто такі коротенькі ривочки по дну, такий, можна сказати, твічинг. І він реально аж на проводці так підхоплює приманку. Це вже був такий приємний розмір, десь з ладонь. Але трошки я вже підзабув тонкощі ловлі окуня. Тому не поспішайте кидати в мене каміння. Ну, мандули працюють однозначно. Треба, можливо, поекспериментувати. Я помітив таку фішку класну, що на неї можна ставити точно більшу вагу, тому що зависання значно більше, ніж з силіконовими приманками. Але посилюється дощик. Погода не дуже така приємна для ловлі риби взагалі. Але класно, тут таку погоду немає людей на воді. Тихо. О-о-о-о, підсів, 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 підсів знову. Не знаю, який розмір. Щось не дуже велике. А ні. Хороший розмір. Приємний такий окунчик. Опа, ось такий от матросик на нашу мандулу. От працює така проводка, і недалеко від берега попадаються ось такі красунчики. Цієї приманки потрібен нам інструмент. Це потрібно йти до сумки, тому що, ну, приманка реально Класно в плані того, що коли окунь, зараз я вам покажу, коли окунь часто захоплює приманку з хвостика, тобто ззаду кусає її, в неї немає шансів на те, щоб зійти, тому що ззаду у нас є маленький трійничок. Оп, ось такий от маленький трійничок з мушкою. І рибка, коли кусає за самий-самий хвостик, в неї немає ніяких шансів на те, щоб від нас текти. Так, іди туди. Розмір, звичайно, не трофейний, не той, за яким я йшов. Але все ж це окунь. Причому плюс-мінус розклював я місцину, розібрався з проводкою. Нічого суперскладного в цьому немає, просто такі от коротенькі ривочки біля дна, і окунь дуже жадібно атакує приманку. Так, зараз спробуємо підняти вагу, щоб кидати подалі. Так, а у мене є джигріг. Та скільки це? По 2 грами, а трійок, напевно, і не... О, є трійка джигріг. 3 грами. Оце те, що потрібно. Зараз спробуємо збільшити вагу. І, напевно, візьмемо іншу мандулку. Трошки більшого розміру. Спробуємо пробити більш далекі горизонти. До речі, дальність закиду такої приманки досить висока. Я, чесно кажучи, ніколи ціленаправленно не ловив на такі приманки. Іноді судачка пробував ловити на мандули, але от ціленаправленно, як сьогодні, я вийшов вперше. Мені стало цікаво, багато бачив різних роликів з тим, як ловлять на такі приманки саме окуня, і було цікаво спробувати. Тому що тут на днях з мікроджигом хлопці ходили, кажуть, нема окуня, не клює. Я думаю, о, саме час випробувати мандули. Причому просто дивіться, і тут просто якийсь мега пучок. Повсюду трава. Як не дивно, але немає жодного вільного участка, крім того, де я ловив, все просто в такому. Просто, ковдра з трави. Просто неможливо ловити. Це ось, да, здалось мені більш-менш чистим місце, але не тут то було. Скажімо так, це одне з останніх місць, яке варто пробити на наявність трави. І тут така сама ситуація. Ковдра. Просто ковдра з трави і все.
Вся водойма встелена. Не можна знайти ні одного там вільного місця, хоча б такого 10 на 10 метрів. Знайти б шматочок і з нього б я наловив би риби однозначно. А тут, по-перше, збільшив вагу і збільшив розмір приманки. Трави почало чіплятися суттєво більше. А по-друге, ну не можна тут ловити. Місце класне. Водойма класна. Здавалося б, що ну, знайди хоч якусь одну місцинку і лови там. А немає тут таких місцин. Немає взагалі. Ось я тільки закидаю. От саме перше місце, на яке я став, було найбільш перспективним. Ну, воно було мені знайоме, скажімо так. Там кожного року плюс-мінус на тому місці найбільш чиста ділянка. А тут зараз взагалі якийсь просто треш. Так, не витримав я і поставив мікроджиг, маленьку приманку на 1,5 грамах. Хочу спробувати не таку приманку. Але якщо будуть клювати окуні, але мілкі, то то не дуже цікаво. А можливо взагалі нічого не буде клювати. Зараз дізнаємось. О, хтось залетів. О, який ярий супротив. А, відчепився. Не знаю. Схоже було на окунька. Розмір його незрозумілий. Але на мікроджиг. Можливо, треба спробувати мандулу поставити на звичайний шарнір. Але одразу на мікроджиг була покльовочка. Але там такий маленький черв'ячок, у мене навіть таких мандул немає. Прям ну дуже маленький. Так, мікроджиг, оце одну покльовочку приніс і все. Вирішив я поміняти підхід до мікромандули цієї і поставив я 1,5 грама звичайний шарнір. Можливо, на нього буде більше покльовок. Не знаю, щось занадто тихо стало. Є, друзі, є ще один товариш. Товариш окунь. Опа, змінив тактику. Поставив 1,5 грама звичайний шарнір. І не дивлячись на такий дощик, отакий окуньок, видно, з надкушеним плавником, але такий досить приємний.
Покльовки, звичайно, такі вялкуваті, але результат є. І що я помітив, що, ну, працює відносно, як мені здається, краще, ніж мікроджиг. Але потрібна, напевно, якась інша водойма, щоб більш детально розібратися з проводками, з тактикою. Я поставив 1,5 грама звичайну свинцеву чебурашку. І ось ця мандулка, яка працювала, та ще меншого розміру, 2,2 дюйма, досить непогано себе показує. Дощик не стихає, правда, так і натякає мені, що потрібно завершувати рибалку, але я не здаюсь, я буду пробувати. Хочеться мені ще, от виважування окуня — це дуже така кайфова справа, і тим паче нові приманки для себе відкриваю, і одразу ж на першій риболовлі їх розловлювати — це кайф. Але потрібно шукати більш чисті водойми. Я думаю, що на такі мандулки навіть грам 5 можна ставити сміливо. Тобто, щоб кидати достатньо далеко і спокійно обловлювати там великі ділянки водойми. І ще треба гратися з паузами. Тобто окунь спочатку атакував на активній проводці, а зараз він просто підхоплює приманку, покусюючи її. І дуже легко спутати з травою. Тобто треба підсікати, робиш проводку так помаленьку, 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 десь відчуваєш, як щось впираєшся, потрібно робити легесеньку підсічку. Чому саме легесеньку? Тому що це може бути трава, і щоб зразу розібратися, що це. Щоб просто так не смикати по дну нашу з вами приманку. Але результат класний. Я задоволений. Враховуючи те, що досить давно я не був на нормальній такій рибалці, коли клює окунь, і погодка така чудова, я сховався під деревом, ось як видно, на мене тут не капає, дощ такий, скажімо так, ну він набридливий, якщо стояти під ним весь день, але якщо ось так я під деревом стою, на мене навіть каплі не падають, тобто, ну, реально кайф. О, є. Сидить, підсів красунчик. Опа, ще один. Подивіться, який красунчик. Розмір, звичайно, не трофейний, але для лову на ультралайт досить такий приємний. Але обов'язково потрібен інструмент при ловлі на мандули, тому що цей маленький трійничок залітає аж туди в самі-самі недри пащі окуневої. І досить таки незручно, опа, просто без інструмента діставати приманку. Подивіться, який красень, а? Кайф. О.
Це реально така рибалка мені подобається. Вже трішки я підібрав ключик. І ось маленька вага приманки, маленька вага грузика дозволяє досить якісно обловлювати навіть траву. От потрібен просто був ось, опа, маленький такий грузочок, і одразу пішла тема. Тобто я спокійно провожу траву, і окунь тільки тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик зразу за травою атакує приманку. Стихає дощик потроху, і разом з ним стихає кльов. Ну воно не дивно, якби була можливість походити, скажімо так, поміняти місце, обловити більш детально, більш цікаві участки. А так все в траві, і в мене є тільки там ось переді мною метрів 20, напевно, де я можу трошки половити. Але покльовок немає, що досить дивно. Тому, напевно, будемо закруглятися з вами. Відловив сьогодні спінінгом вже своїм улюбленим, давно вже 2 роки, як він в мене. Ну, 2 роки, як в мене палка така з тестом до 12 грам, цей десь в мене років десь з рік, я думаю, у мене ця палка в руках до 7 грам. І кайфую. Я не знаю навіть, чи є вони в наявності зараз. Давненько не заходив в магазини. Ну, палка реально достойна. Ціни на них, звичайно, зараз попіднімались, зараз на все ціни попіднімались, але палку можу сміливо рекомендувати. Під ультралайтик, під лайтик класні варіанти. І катушечка моя старенька Daiwa Fuego, яку всі вже бачили мільйон разів, також працює, не знаю, ніяких ТО з нею нічого ніхто не робив. Працює вона безвідмовно вже досить великий проміжок часу на різних вагах. Досить класно працює. Не знаю, немає їх також зараз там оновлені версії, якісь 20-го року, по-моєму, чи 21-го. Але і ця працює теж непогано. І шнурочок вже в мене рибалок 7, напевно, було з ним. Це, якщо я не помиляюсь, Daiwa Prorex ультралайтовий 03. Daiwa Prorex, да, UL 03. Також класний шнурок, але цінники на них, звичайно, зараз не бюджетні, скажімо так.
Ось така от сьогодні вийшла в нас з вами рибалка. Рибу я обов'язково відпущу, навіть щоб ви мені написали в коментарях, що я там хапуга чи ще щось. Мені 5 окунців маленьких не треба. Якби їх було десятків 5 таких за ладонь, я б, звичайно, ну, може б забрав би собі. Дуже рідко забираю рибу додому. Але от гарних би окунців забрав, але такий розмір риби мені не дуже цікавий. Тому будемо закруглятись. Посилання на всі снасті я залишу для вас в описі під відеороликом обов'язково. Мандули, які сьогодні мені зробили рибалку частково, це ось мандули від ПрофМонтаж. Посилання буде в описі. Якщо вам цікаво, можете зайти, ознайомитись. У хлопців є будь-якого розміру мандули, мені здається, і під судачка, поролон, мандули, там все в них є, навіть раки є такі прикольні. Ну, перейдете по посиланню в описі, я думаю, кожен з вас знайде там для себе прикольні снасті, прикольні товари. А я буду закруглятись. З вами був Яшка Рибак. Постараємось відео випускати трошки частіше. До скорих зустрічей, друзі. Всім пока-пока.